Оскільки ми плануємо заробити сто тисяч доларів за рік, то зараз я буду показувати, як і що ми будемо робити. Як я розумію, більшість людей просто не захочуть робити щось без наявної інструкції, навіть коли їм текстом сказали і дали посилання на промпти. Тож зараз я встановив чисту операційну систему. В мене на VirtualBox це зроблено. Тут встановлений виключно Google Chrome з додаткового і новий аккаунт Google, щоб можна було користуватися Gemini. Закинув вже питання, використовував режим Pro, він дається там на пару запитів, і в мене було глибоке навчання. Але не обов'язково використовувати Gemini, Claude, який хочете, такий використовуєте. Промпти, як я казав, вони вже є в монобазі безкоштовно. Перейшли, взяли, налаштували під себе. Поїхали. Перш за все, ми маємо визначитися, який саме застосунок ми будемо робити. Для цього перший промпт, знов таки на монобазі є, але ви його підлаштовуєте під себе. Не треба робити так один в один, як він там взяти і скопіювати і вставити. В дужках варіанти вибору. Ви можете або обрати з того, що є варіанти, або стерти, прописати свій. Я написав, щоб Flutter розробка, залишив P W A. До речі, P W A варіант, якщо ви не знаєте, що це таке, зможете знов таки пошукати в джі пі ті-шках або просто в пошуку. Це формат, який ви можете як веб робити, так і мобільний, так ви можете його навіть в Телеграмі запустити. Ну, ми будемо фокусуватися більше на Flutter. Редагуємо під себе. Мова інтерфейсу я одразу ставлю дві, бо простіше буде робити додаткові мови, якщо з самого початку в тебе це вже закладено. І використовуючи дві англійську, українську, я вже закладаю, що будь-які інші мови можна буде додавати. Я ставлю, що я абсолютно повний новачок, бо так простіше. Я прописую, що не вимагають бекенду, бажано, щоб офлайн і не порушують правила. Все це ви можете перевірити, налаштувати під себе. Прописали, відправили, почекали якийсь час, він видає відповідь. Тут я обрав, до речі, для себе тему тварин, ну, можете будь-яку. Важливе зауваження, якщо ви берете, обираєте якусь тему, то беріть ту, яка вам цікава. Бо з самого початку займатися тим, що я роблю виключно через бабки, у вас може ініціатива пропасти. А якщо ви будете брати ту тему, яка вам цікава або саме вам зараз корисна, то шансів, що ви доведете до кінця, буде значно вище. Тож обирайте тему, яка саме вам цікава. Якщо вам цікава догляд За рибками, за акваріумами, робіть це. Якщо ви хочете щось в сфері автомобіля, зробіть в сфері автомобіля. Якщо ви велосипедист, якщо ви спортсмен, беріть в тій темі, яка вам цікава або близька, щоб легше було. Поїхали далі. Я обрав тварин, він запропонував мікроніші, здоров'я та догляд, харчування, дресирування і звуки. Ось табличка з самими ідеями застосунків. Чи можна шоколад, цибулю, коротше, перевірка на їжу, яку можна собаці чи ні. Може бути корисно, багато хто, особливо з людей, які тільки-тільки завели собаку, можуть не знати. Ну і підлітки, які, яким подарували собаку, можуть не знати. Про обробку. В принципі, я дивлюсь, це можна взяти в один застосунок. Інструменти для дресирування також можна туди додати. Подивитися, ну, привчити до туалету. Ну, це підходить тим, хто завів перше цуценя. Це окремо застосунок для, як я казав, якщо ви цікавитесь рибками, то робіть про а, рибок. Контроль ожиріння або росту тварини не знаю, чесно, не, не в курсі, буде цікаво чи ні. Це може бути цікаво, якщо люди хочуть приготувати щось смачне для собаки своєї і взяти рецепти. В принципі, він наповнюється контентом, контент буде лежати на телефоні або один раз з сервера завантажиться і все. Пет-генератор. В принципі, можна засунути в той самий застосунок, але, як на мене, ось пет-генератор name – це не застосунок. Це, умовно, якщо ви хочете зробити якийсь сервіс, це буде простіше. Тобто, ну, це люди використовують там пару разів, це не формат застосунка. Це може бути як функціонал вашого застосунка про тварин, але сама ціль застосунку, який використовується один раз, ну, мені здається, ні. Люди скоріше перейдуть на веб-сторінку, де раз це зроблять, або телеграм-бота можна зробити, телеграм, ватсап-бота, де це буде зроблено. Ну, застосунок, мені здається, мало функціоналу. В принципі, тут момент, що тварин треба регулярно водити до ветеринара і забувають, може бути корисно. І момент, з якого, який багато хто не розуміє. Всі думають, що якщо є в телефоні вже кю ар-код сканер, як приклад, то люди не будуть використовувати застосунок. Ні, будуть. Багато хто не знає, як саме працює їх телефон і які функції там є. І ми, коли шукали собі застосунки для придбання, нам давали статистику по кю ар-код сканерам. Люди встановлюють їх дотепер. Ми думали один придбати, але ну, ціна була занадто висока, його простіше самому розробити.
Е, люди дотепер встановлюють їх, люди дотепер там дивляться рекламу, і люди дотепер платять два-три долари за тижневу підписку. Це ось ситуація, яку ми перевіряли. Тож, незважаючи на те, що у кожного в телефоні є нотатки, не нульова ймовірність, що люди встановлять спеціальний застосунок, щоб записувати виключно про тварин. Це було як окремо. Але мені здається, да, можливо, я вже в голові перенавантажую застосунок функціоналом, але більшість цього про тварин можна зібрати в одному застосунку, і він буде більш функціональний, і його можна окремо буде просувати, десь рекламувати, десь в A S O описувати, окремі сторінки зробити з фокусом на конкретний функціонал. Ну, таке, або розробити початкове, а далі його допрацьовувати, додаючи функціонал і розділяючи його по рівню доступу. Ось це ви можете користуватися безкоштовно, у вас просто буде там банер. Ось це, будь ласочка, якщо хочете щось додати, rewarded відео, можете подивитися. Або ось підписка, що у вас прибирається реклама, і ви користуєтесь всім, що було з рекламою, без реклами, або ось підписка, яка розширює функціонал. Ну, якось так. Тобто тут можна і за paywall щось засунути, і через рекламу монетизувати. Застосунок про тварин, як і застосунки для дітей, вони мають дуже сильний рекламний потенціал в сенсі affiliate, або в сенсі розвитку, що ви потім можете зробити якийсь свій продукт, або свій той самий дропшипінг вебсайт, і туди людей переводити, прямо його рекламувати, і монетизація буде ще вища. Ну, це вже занадто далеко. Спочатку треба просто зробити застосунок. І яка порода мені підходить? Знов таки, да, можна згенерувати тест, можна в залежності від відповідей, щоб воно підбирало, без ШАІ, прямо зроблений тест на телефоні, використовуючи всі дані на телефоні. Тож більшість того, що ось тут прописано, можна зібрати в один застосунок або додавати функціонал. Все воно працює без, абсолютно без доступу до чутливих даних і може зберігатися прямо у людини на телефоні, що мені дуже сильно подобається. Беремо за основу якийсь тваринний застосунок і, ну, почнемо з простого, почнемо з чи можна собаці шоколад привчити до туалету. Тим паче, якщо ми будемо застосунок для людей, які готуються або тільки-тільки стали власниками або батьками, як вони називають, собачки, то далі з ними можна зростати і якраз більше підвищувати свою лояльність. Добре, ви можете це експортувати в таблицю, і табличка буде тримати всю інформацію, яку ви передали. Важливе зауваження. Тут в мене дуже повільно, тому що це віртуалка, яку я обмежив, я поставив тут вісім гігабайт оперативної пам'яті.
Тут трошечки відеопам'яті і, здається, чотири ядра. Спеціально для того, щоб ви зрозуміли, вам не обов'язково дуже потужний комп'ютер. Якщо буде вилітати, воно може вилітати, бо в мене паралельно тут показує, що пише моя камера, і паралельно записує о бе ес. Тож можуть бути проблеми, але це виключно через те, що в мене багато всього одночасно. Я все налаштую, поставлю на цьому комп'ютері, але працювати вже буду на своєму, ну це буде простіше. Після того, як ми визначили застосунком, треба встановити весь необхідний софт. Пишете свій варіант, прописуєте, що у вас є, прописуєте, які ви хочете платформи, прописуєте, який застосунок. Я тут трохи наплутав, треба було прописати виключно Flutter, ну нічого страшного. Прописуєте свою систему, яка у вас Windows, і вперед. Він видає все, що треба встановити, і пояснює, що iOS ви зробити на Windows не зможете, тому що це можна зробити виключно на Mac. Такі обмеження у яблук. Тут можна вирішити або отримати доступ до Mac, якогось там у друзів, або взяти орендувати онлайн за декілька баксів на декілька годин, або там буде далі хитрий шлях, як це можна зробити. Мені трохи пощастило, в мене є старенький Mac Mini, який використовується як медіаприставка у мами, вона на ньому фільми дивиться. І в мене у дружини є тринадцятий iPhone. Нам цього ось так вистачить для того, щоб зробити застосунок. Ви ж зможете, як я казав, або звернутися до друзів, думаю, знайти можна буде, або взяти в прокат. Онлайн в прокат, прямо, ну, як віддалений робочий стол. Поїхали. Що нам треба встановити? Перше, Node точка js, Git, V S Code. Я все це вже завантажив. Посилання є прямо на сайти, де це взяти. Завантажуєте версію під вашу операційку і встановлюєте. Ви можете, ну, багато хто може сказати, на що ти показуєш такі елементарні речі. Це, можливо, для вас елементарні речі, але для людей деяких це може бути складно, бо вони це не робили. Як для вас можуть бути дуже складними речі, які для людей професіоналів будуть виглядати, ну, це дуже тупо, це ж просто. Тому я роблю, один раз буде зроблено, принцип встановлення всюди буде однаковий, тож люди зможуть звернутися. В більшості випадків вам треба запустити і натискати Next, погоджуючись з правилами. До речі, поки я встановлю, у вас якраз є час написати розгорнутий комент під цим відео, поставити вподобайку, підписатися, за бажанням підписатися на монобазу, буду вдячний, але на якого нікого не змушую. Щодо всього, з чим ви будете працювати, якщо у вас є ес ес ді і є не ес ес ді носій, то краще, щоб все це було на ес ес ді носії. Воно буде трохи швидше працювати. До речі, Automatically install, необхідні інструменти ставте, вам буде простіше ніж потім самому щось довстановлювати. Коли показують Press Any Key, на всяк випадок прочитайте, що від вас хочуть. Не можете перекласти, зробили скріншот, вставили скріншот в будь-яку шаїшку, він переклав і пояснив. Або зробіть, як я, візьміть віртуальну машину, Оракловський VirtualBox, він безкоштовний, на M S D N завантажте собі Microsoft Windows безкоштовно. Ну, як, він не зовсім безкоштовний, він від вас буде очікувати, що ви за якийсь час введете ключ, але все одно користуватися можна. Максимум він буде видавати таку <coughs> нотифікацію в куточку, що треба активувати систему, але працювати це не буде заважати. І в цьому випадку у вас буде безпечне середовище, в якому навіть якщо ви зробите якусь фігню або завантажите якийсь вірус, він ваші файли, ваші дані не пошкодить. Ну, просто. Поки не забув, для того, щоб було менше помилок, ставте все по черзі. Не треба одночасно запускати декілька інсталів, бо вони можуть звертатися до схожих файлів, викладати, сподіватися, що попереднє вже встановлено, і можуть бути конфлікти. Тому встановлюйте все по черзі. Встановили ноду, вона повністю готова, тоді наступне, наступне, наступне. Звичайно, я не буду сидіти і записувати прямо з одною швидкістю, як воно все встановлюється. Я вам зроблю монтаж, і буде вже наступне, що ми встановлюємо. Якщо у вас так само повільний комп'ютер, як в мене в віртуалці, ви можете поставити на install і піти кудись по своїх справах. Потім повернутися, якщо все ще стоїть на одному місці, то можна навести курсор і натиснути Enter, ну, в командній строкі. Якщо щось там зависло, можливо, воно відвисне і почне працювати. В мене таке періодично спрацьовувало. Також можете перевірити, чи йде процес, чи ні, якщо викликати диспетчер завдань і поставити диск, хто як використовуєте. Як ми бачимо, тут у нас встановлюється Visual Studio Installer. Ну, він встановився і він зараз працює. Він трошечки використовує диск, він трошечки використовує Ц П. Тож процес йде, просто повторюю, дуже повільна машина. І вона вам буде витрачати час на деякі речі, але можна запустити і піти по своїх справах. Хай воно там робить, а ви, не знаю, прибираєте, купаєтесь, з дитиною час проводите, або книжку читаєте, або зуби чистите, тобто паралельно декілька речей. Це не означає, що ви не зможете зробити застосунок, що ви не зможете з цим працювати. Це означає, вам треба буде трошечки підлаштуватися, щоб більш ефективно використовувати свій час. Все, Node.js у нас встановлений, напевно, навіть з тим, що ми будемо пізніше встановлювати, але не критично. Поїхали далі. Далі нам треба встановити Git. Якщо ви раптом не знаєте, що таке Git, не заглиблюючись дуже сильно, можу сказати, це система, яка дозволяє вам зберігати окремі копії вашого коду. Умовно, ви щось написали, зберегли, ви замінили, виправили, доповнили, дописали, ви можете накатити зверху, але в разі, якщо були якісь помилки, ви зможете відкатитися на попередню версію. Ще дуже класна фіча Git – це те, що ви зможете працювати з різних пристроїв або поділитися доступом з різними людьми, якщо будете працювати на самі. Детально, якщо вам цікаво, ви можете пошукати в інтернеті, але цієї інформації вам поки що буде достатньо. Його треба встановити, це вам дуже сильно спростить життя. До речі, щодо Git. Дуже уважно слідкуйте, що ви будете викладати. Ну, що саме ви будете завантажувати на Git, особливо, якщо він у вас буде публічний. Ключі, паролі не завжди має сенс викладати в публічний доступ. Вистачає історій, коли компанія просрала сотні тисяч доларів на ей пі ай ключах, бо хтось їх завантажив в Git, люди знайшли цей ключ, використали для того, щоб, не знаю, користуватися сервісами, які проплачені через ці ей пі ай ключі. Якщо ви не впевнені і не хочете розбиратися, то за замовчуванням просто вибирайте те, що вам пропонує система, і next, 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 next. Якщо хочете зрозуміти, що вам пропонує система, але вам складно, робите скріншот вікна і цей скріншот кидаєте в аїшку, вона вам пояснить. Монтаж. Git ми встановили, далі ми йдемо встановлювати V S Code. Знов таки, посилання є, перейшли, завантажили і запустили. V S Code – це, в принципі, і є редактор коду, в якому ми будемо в разі чого змінювати те, що нам запропонує або згенерує ШАІ. Коли ми встановили V S Code, можна взяти оцей набір команд, який пропонує нам ШАІ, запустити командну строку, тицяєте Windows, пишемо PowerShell, запускаємо його, просто правою кнопкою миші клац ставили і зараз подивимось результат. Перевірка нам видала ось таку помилку, в принципі, можна ще git-версію показано. Якщо ви хочете виправити, не знаєте як, то найпростіший шлях – це беремо, копіюємо все це. Для того, щоб скопіювати, виділяєте правою клавішою миші, а потім тицяєте просто Enter на клавіатурі. Воно зберіглось. Новий чат. Пишемо сюди помилку і дописуємо, як мені виправити помилку. Варіанти вирішення цього питання. Оскільки в нас буде дуже часто робота з терміналом, нам краще постійно рекомендовано для розробників. Запускаємо від адміністратора. Для цього переходимо до, я сподіваюся, ви вже зберігли його в меню пуск, правою кнопкою Run as Administrator. Запускаємо. Так, Дозволяємо. Копіюємо команду і вставляємо. В нас питання, на яке вже є відповідь, ставимо Why. До речі, він дає пояснення, чому саме так. І тепер можна спробувати ставити той код, який ми вже вставляли попередньо, закривши термінали. Правою кнопкою вставляємо і запускаємо. Всюди є цифри, все нормально, все правильно встановили. Можна йти до наступного кроку. Android Studio. Переходимо по посиланню, встановлюємо Android Studio. Знов так, install, next, next, next. В моментах, які будуть критичні, я зупинюся, так. Монтаж. Тут питання щодо віртуальних пристроїв. Оскільки я встановлюю це на віртуалку, тут не підготовлена система для того, щоб нормально можна було зробити е, віртуальний телефон. Там буде видана помилка, поки я встановлюю коментарі, підписки, ну, ви знаєте, що робити. А, кажуть, дзвіночок треба натиснути. Да, і повертаючись, бажано все, що у вас для розробки, ставити на той диск, де у вас S S D. Якщо у вас все нормально з комп'ютером і швидка S S D якраз та, на якій система, то ставте все на системний диск. Тоді буде простіше, бо будуть шляхи за замовченням і все добре. Якщо ж у вас чомусь система на повільному диску, то тоді ставте на більш швидкий. Якщо немає місця, видаляйте ігри. Одразу після інсталу запускаємо Android Studio і в розділі More Action S D K Manager. В принципі, воно тут прописано, що треба зробити, тож переходимо і це робимо. Нам потрібно вставити, ну, хай буде остання версія. Якщо щось не так з версією Android буде, вам система запропонує довстановити. Це підказка буде. Треба довстановити, якщо воно не виставилось. S D K Command Line вставлено, емулятори, т д д д. Якщо у вас буде помилка, копіюєте її, вставляєте в джі пі ті-шку, він підкаже, як це зробити. Бо мені треба було переналаштувати BIOS і трошечки переналаштувати систему. Все просто, все зрозуміло. Android в нас є. Меню пуск. Вводимо env. Нам треба редагувати змінні оточення. Знаходимо ось таку штучку, де підпис змінні оточення. Клацаємо сюди змінні оточення і додаємо. Створити нову. В мене вже створено, але ну, можу показати створити. Називаємо її Android Home. Прописуємо шлях. Перш ніж прописувати шлях, відкрийте Explorer і спробуйте його просто ввести в строку. Якщо відкривається, то шлях правильний. Якщо ні, то можна буде написати знов-таки ШАІ, що ти мені дала той шлях, який не відкривається. В нас відкривається, оп, окей, зробили. І змінна path, ось в нас редагувати, створити і прописуємо. Це ми все робимо для того, щоб нам простіше було працювати через командну строку і, в принципі, система нормально все це відстрілювала. Знов таки, перевіряємо, працює, все правильно, можна прописувати. Окей.
Окей, окей. Тепер щодо айфона мені порада є, створення проєкту і так далі, все це можна зробити, але прямо зараз я це робити не буду, бо прямо зараз це не зовсім те, що нам треба. А нам треба далі встановити Flutter. Він тут дає інструкцію, як встановлювати, але мені це не подобається по інструкції, і я йому ось даю, щоб він мені чітко сказав, ну, не хочу відео дивитися, <laughs> хоча вам, можливо, буде зручно. Інструкція, по якій вставляти, встановлювати і робити, щоб у вас був Flutter, якщо ви хочете, як я, розробляти на Flutter. Виконуєте. Да, я вам дуже раджу те, чим ви будете користуватися, ось в пуску, правою кнопочкою, ну, правою мишкою, взяти і закріпити в меню пуск, щоб коли ви відкриваєте, воно у вас одразу тут було. Далі можна з них папочку зробити, якою ви, до якої ви будете доходити. Запускаємо V S Code і встановлюємо Flutter. Найпростіше його встановити, налаштування, розширення. Прописуємо тут Flutter і встановлюємо цей Dart код. Якщо у вас вискочить нотифікація, чи довіряєте ви цьому розробнику, тицяємо так, довіряю, і далі воно буде встановлюватися без проблем. І так, ми встановили ноду, ми встановили Git, ми встановили V S Code, ми встановили Android Studio, ми встановили Flutter. Далі вам треба просто повторювати за тим, зробити те, що вам каже шаїшка, і у вас буде готове середовище для розробки. Якщо у вас iOS, ну, macOS, будь ласка, у вас будуть інші варіанти, тому коли використовуєте промпт, використовуєте згідно з вашою системою і з тим, що у вас є. Все. Далі буде більш детально про початок розробки, про компонування застосунка і все інше. Зараз я вже бачу, відео буде дуже довге. Хоча, можливо, воно буде довге для мене, поки я його змонтую, а для вас воно ж буде з монтажем значно швидше, але, вибачайте, я вже втомився і так витратив значно більше часу, ніж хотів. Продовжувати розробку я буду на своїй основній машині. Мені це буде простіше і зручніше, ну, принаймні, записувати ті застосунки. Застосунок, який буде публічний, я його викладу в свій git, я вам дам на нього доступ, я покажу, як, ну, як створюється git, як туди записується перший коміт і все інше. Але це буде в наступних відео. Тому цікава підписка, вподобайка, коментар. В коментарях пишіть, що вам не зрозуміло, що треба більш розгорнуто пояснити, я це поясню. І дзвіночок, напевно, щоб бачити, коли нове відео. Тож, до зустрічі!